Сонце всередині серпня, хоч і не висить так високо в небі, як це було раніше, але жару від нього вистачає, щоб навіть найскандальніша пташка лісів помірних широт, сойка на ім'я Чіка, не мала жодного бажання здіймати гвалт на весь ліс із-за хлопчиська, який вовтузився поміж молодої порослі осички. Чіка лише мовчки сидить на вершині товстої сосни та уважно спостерігає то лівим, то правим оком за Ромчиком, який уже хвилин десять лазить на карачках навколо молодого гриба червоноголовця та ретельно намагається викопати його разом із шматом землі за допомогою маминої лопатки для розсади. Ромчик – це міський хлопчик молодшого шкільного віку, який приїздить на дачу разом із батьками та намагається досліджувати навколишній світ так далеко, наскільки йому дозволяють батьки та знання місцевості навколо дачного будинку. І він разом із своїм приятелем, місцевим школярем Андрійком, завжди в дуже важливих справах пропадають у навколишніх чагарниках разом. А оскільки зараз літні канікули, то можливості та час у двох друзів на розваги практично нічим не обмежені та невичерпні. Так їм принаймні здавалося на той момент. Чим вони тільки не займалися – і полюванням на ховрахів, що живуть колонією у дальньому яру, і виливанням злих хом'яків із своїх нір, і відстежуванням нічних кажанів, риболовлею, дайвінгом із загостреним залізним дротом, який приводить у стрімкий рух спеціально прилаштований жгут замість підводної рушниці, ловлею раків за допомогою старих черевиків замість рачевні. Усього навіть вони самі не згадають, такими були насиченими їхні літні канікули. Після сильних злив наприкінці липня та початку грибного сезону у товаришів додалася ще одна важлива справа – тихе полювання на красенів підосичників, смачних підберезників та липких маслюків. Кожен, звісно, намагався зібрати більше трофеїв та не виказувати свої грибні галявини супернику. Саме під час одного з таких грибних ранків старший Андрійко окинув оком відерце Ромчика і, збагнувши, що відстає від свого молодшого приятеля, роздратовано випалив. «Ну та й що? У мене он вдома ростуть два червоноголовці та штук зо п'ять підберезників». «Як так?» – майже в ту ж секунду відгукнувся Ромчик. «А дуже просто. Я їх знайшов у лісі і пересадив у себе під стару березу, що біля паркану». «І що?» – з цікавістю запитав Ромчик. «А то, ростуть, підростають, скоро зрізати буду». З гордістю по-діловому навіть трохи надмінно та поволі відповів Андрійко. Захвату довірливого Роми не було меж.
А що так можна? А чому? А як? А коли? Та дуже просто, перебив його старший приятель. Треба тільки обережно викопати та поливати перший день. Все. Увечері Ромчик довго не міг заснути. Його уява малювала цілі грибні плантації просто в нього на подвір'ї. Треба тільки молодих познаходити та все зробити акуратно, не пошкодити коріння і полити на ніч не забути. Як така ідея мені самому не прийшла в голову, думав Ромчик, поволі грузнучи в сонному тумані. Саме наступного дня сварлива сойка Чіка, розморена серпневим сонцем, тихо спостерігає за хлопчиком, який викопує третій підосичник, вовтузячись на колінах між молодими осичками. Ромі здавалося, що все, тепер у нього унікальний город лісових смачних та загадкових істот. Це не якась там картопля чи ті ж помідори, які ростуть у кожного. Мрії його в ті хвилини неслися значно далі, і він майже бачив незвичайний чарівний грибний город у себе під тином. У літню теплу, майже спекотну погоду не потрібно багато часу, щоб мрії Роми про грибні плантації розвіялись так само швидко, як той сонний туман, грузнучи в якому хлопчисько вже, здавалося, відчував запах власноруч вирощених грибів. Та ти, мабуть, зробив щось не так, відбиваючись від допиту, влаштованого Ромою, прямо на сільському пляжі, відповів Андрійко. Так, а в мене виросли, продовжує відбрехуватись. Що покажи, я їх учора зрізав і мати їх засмажила для каші, закриває найменшу шпарину для подальшого допиту Андрій. Та він бреше, голосно вигукнула Марійка, яка знаходилась неподалік із подругами і чула всю розмову від початку й до кінця. Моя бабця казала, що гриб не виросте, якщо його знайде людина, а не те, щоб ще й вкопувати. Тихо хіхікнула дівчинка, сіла на велосипед та поїхала наздоганяти інших дівчат. В іншому разі два дорослих хлопа навіть не відреагували б на такі іронічні висловлювання дівчини, та ще й молодшої за віком від себе. Андрій саме таки намагався вчинити, і, мабуть, йому б це вдалося, якби не те, ким була бабця Марічки. Старенька баба Паша була тією людиною в селі, яку не те щоб боялися, але відмовляти у чому-небудь без поважної причини не осмілювалися. А зверталися по різним причинам. І хоч і намагалися це зробити так, щоб ніхто про то не дізнався. Ромчик не дуже був у курсі цих справ, але знав дуже чітко. Якщо зустріти бабу Пашу рано вранці, йдучи на риболовлю, краще повертатися додому одразу. Добре, як просто риба не клюватиме в той день. Тож дівчисько дівчиськом, а слова такої людини, як баба Паша, неодмінно потребували перевірки. Це ж треба не вирости, і чого це так одразу і не виросте, міркував, їдучи додому на своєму улюбленому велосипеді марки «Аїст» Ромчик.
Цікаво це все, адже у мене нічого із посадженого не виросло. Тож перевіримо, як воно у лісі росте, думав Рома, вже не сподіваючись на допомогу свого приятеля, авторитет якого похитнувся від однієї фрази онучки баби Паші. З тих пір прогулянки до лісу стали майже щоденними, але у другу половину серпня, в яку літо взяло реванш за похолодання та дощі у кінці липня з піддослідними екземплярами грибів якось не складалось. Знаходились старі та перерослі, а з такими грибами слова відьми місцевого значення не перевірити. І ось, нарешті, на самому краю заплавного болота, під старезною сосною, яку дивом врятувала від випилки така сама стара колода з медоносними бджолами, що височила у гіллі метрів з десять угорі, стояв він, великий білий гриб. Він стояв метрах у трьох від стовбура, вивернувши своєю головою цілу пательню уплесканого дощами соснового опаду. Цей натюрморт не помітити було просто неможливо. А поруч з ним виднілася шапинка його молодшого братика. Ніжки із-під хвої ще видно не було, але шапинка виблискувала здалеку. Дарма, що розміром вона була поки з волоський горіх. Ромка ніяк не міг намилуватися своєю знахідкою, то зліва, то справа обходячи грибний дует, шкодуючи, що цього разу не взяв із собою зеніт, нещодавно подарований батьками на день народження. Великий гриб явно напрошувався йти разом із хлопцем додому, а менший Ромчик старанно притрусив хвоєю та вкрив минулорічним листям червоного дуба, що ріс неподалік. Ці гострокінечні лопухи дуже добре підходили для такої справи. До самого вечора гарний настрій не залишав малого дослідника, адже дня зо два лишилося до спростування сільського забобона. І яке було здивування Роми, коли через два дні йому довелося відкопувати свою знахідку із-під дубового листя та соснової хвої. Як не придивлявся хлопчина до шапинки гриба, ніяких прикмет її росту помітно не було. Навіть Рома не хотів собі зізнаватися, що вона наче стала трохи меншою. А може, я забув, якою вона була, заспокоював себе хлопчик. А може, це від високої температури та сухості повітря, намагався знайти виправдання такому розвитку подій Рома. Ну нічого, сьогодні ввечері прогнозують дощ до самого ранку. Подивимося у понеділок, що з нього виросте. У понеділок сварлива сойка Чіка із своїми подругами після майже двохденного дощу була, м'яко кажучи, не в настрої.
Над хлопчиком у вершині крони сосни носилося чи то три, чи то п'ять птахів родини Воронових і розлючено кричали у все горло, що є духу. Він тут, він тут, проженіть його, тут людина, ховайся хто може. Навіщо він сюди прийшов? Звісно, сойки кричали по-пташиному, і Рома не міг зрозуміти, що означає шум над його головою, який нагадував гальмуючий потяг на міському вокзалі. Він тихо сидів перед вкрай зморшеною, без ознак життя шапинкою бувшого білого гриба і відчував, що саме зараз доторкнувся до дійсно важливої таємниці. Він не міг знайти відповідь, чому так сталося, але відчував десь глибоко в підсвідомості, що саме тут, між ним, грибом, сосною та всім лісом, існує якась просторова невидима павутина, яка пов'язує все навколо. Він майже на інстинктивному рівні відчував, що саме ця невидима його оку матерія пов'язує все у цьому лісі в один самодостатній живий організм, і він своєю присутністю зруйнував невидимі йому зв'язки між лісом, деревом і цим грибом, без яких плодове тіло білого гриба не могло далі існувати. Від цього коктейля думок Ромчик відчував дивні відчуття. Десь глибоко під ребрами він відчув лоскіт, до горла підійшов маленький комок, а по голові та спині блукав легенький невловимий холодок. Він уже здогадувався, що це відчуття пов'язане з першим справжнім відкриттям в його житті, але не міг знати, що цей приємний холодок він відчуватиме ще багато разів, коли наближатиметься до справжнього розуміння таємниць буття.